Значить, що хотів би вам сказати, що стосується графіків погодинних відключень і тої ситуації, яка склалася в об'єднаній електроенергетичній системі України. Значить, вкотре об'єкти НЕК «Укренерго», об'єкти операторів систем розподілу атакуються ворогом, знову і знову відбувається пошкодження обладнання. Так, наприклад, от сімнадцятого числа знову була атака на об'єкти електроенергетики. І як ви вже би могли би помітити, тільки починається незначне послаблення в графіки, знову і знову атакуються об'єкти і знову доводиться застосовувати все жорсткі і жорсткіші заходи по відключенню та обмеженню споживачів. Значить, знову хотів би повідомити, що НЕК «Укренерго» як оператор систем розподілу, перепрошую, НЕК «Укренерго» як оператор системи передачі і як найвища ланка оперативного диспетчерського керування, аналізуючи баланс виробленої та споживаної електроенергії, вживає заходів і приймає рішення про застосування графіків обмеження, тобто графіків для бізнесу, та графіків погодинних відключень та графіків аварійних відключень. Вони доводять НЕК «Укренерго» через свої структурні підрозділи, доводить відповідні оперативні команди до операторів системи розподілу, тобто в тому числі і до А Т «Черкасиобленерго», і ми вже відповідно до отриманих завдань розробляємо, в які години, в які, які саме черги і підчерги будуть знеструмлюватись. Тобто це ми всі вже, мабуть, знаємо, і цей алгоритм, яким, яким чином працює. Ну і А Т «Черкасиобленерго», слідкуючи, щоб кожна черга і підчерга однакову кількість годин була знеструмлена, ми визначаємо, тобто слідкуємо, щоб плюс-мінус з невеликим відхиленням, щоб кількість годин, які знеструмлюються черги підчерги, щоб була якась рівність. Що хотів би сказати, що стосується тих, як би причин, коли, чому бувають послаблення або погіршення графіків, тобто знову-таки НЕК «Укренерго», аналізуючи можливості генеруючих установок, можливості системи передачі транспортувати електроенергію, вводить або послаблення, або посилення тих обсягів, які мають бути знеструмлені. Тобто такі прецеденти ми з вами не весь час спостерігаємо, що доводиться е, деякі черги з трьох годин е, збільшувати термін відключення до чотирьох годин е, і так далі, і так далі. Тобто збільшуються обсяги. Ну, інколи бувають і так звані послаблення, і коли НЕК «Укренерго» дає вказівку, що м, є запас генерованої потужності, і ми деякі черги включаємо чи підчерги включаємо раніше. Звичайно, що Черкаси можуть не відчувати ці послаблення, але інші частини області е, однозначно включаються і таким чином, е, як сказати правильніше, досягається так звана, умовно кажучи, соціальна справедливість. Тобто, е, що в один в якісь, в якісь дні Черкаси включаються, в якісь дні включаються, наприклад, Умань або е, Звенигородка, або Тальнівщина там, і так далі. Тобто е, не можна сказати, що якщо че- е, відбувається послаблення і в Черкасах не включили світло, це не значить, що енергетики нічого не зробили і не виклю-, не виконали свої функціональні обов'язки. Тобто ми, ми слідкуємо за тим, щоб всі в рівних е, можливостях мали доступ до існуючих, е, існуючих благ, до існуючих обсягів е, електроенергії. Також хотів би зазначити, що під час е, дронових атак дуже важлива е, безпекова складова, тому персонал – це наша найбільша цінність, і ми, е, із-за чого можливо якесь невиконання включень чи можливі якісь е, недотримання графіків, в тому числі і безпекова складова впливає на це. Тобто персонал, якщо е, під час дронової атаки він не має права заходити на об'єкти енергетики і виконувати ті або інші перемикання. Звичайно, якщо це дистанційне керування, то тоді, звичайно, е, віддалено диспетчер включає відповідні приєднання і тому графіки дотримуються. Однак це не завжди можливо, е, можливо здійснити, реалізувати ці включення і таке інше, так само і відключення. Також хотів би сказати, що енергетики роблять все і навіть більше в режимі двадцять чотири на сім, працюють над відновленням пошкоджених об'єктів енергетики, е, максимально віддаючи всі свої зусилля, всі-, весь свій час, і навіть, е, можливо, десь, м, е, забираючи цей час у своїх рідних, у своїх сімей і віддають свої зусилля для того, щоб повернути світло і тепло в, в будинки, е, нашої країни. Е, Загалом <clears throat> ситуація зараз, е, складна, але контрольована. Е, Відразу хотів би також сказати, ми багато читаємо, що переглядаються переліки об'єктів критичної інфраструктури, і, е, двадцять третього, двадцять четвертого грудня ми активно працювали над цими переліками сумісно з фахівцями адміністрації. Ці переліки були представлені робочій групі, яка була складена з представників Міненерго, Держенергонагляду, здається, НЕК «Укренерго» там також приймав участь, тобто представниками Кабміну. І на даному етапі ми отримали, скажімо так, оновлені переліки об'єктів критичної інфраструктури і складаємо нові графіки. В цю, в цю секунду ця робота вже ведеться. Тобто структурні підрозділи нашого товариства отримали завдання, вони працюють, будуть працювати і на вихідних, і центральний офіс також ми будемо виходити на вихідних і працювати для того, щоб якомога швидше оновлені графіки були зверстані, складені і відповідно до вимог законодавства затверджені і імплементовані в роботу. Ну, у мене, в принципі, все. Давайте питання, якщо є. Звичайно, зниження температури досить значно може вплинути на ситуацію в системі, в об'єднаній електроенергетичній системі України, адже при зниженні температури дуже, ну, значно збільшується навантаження, і у випадку, якщо дефіцит буде генерованої потужності, НЕК «Укренерго» буде вимушений давати команди на збільшення графіків погодинних відключень, на збільшення обсягів у графіках погодинних відключень, і таким чином можливі різні, скажімо так, збільшення строків відключення споживачів, і ситуація ця може досить значно і негативно вплинути на стан, на баланс роботи енергосистеми. Тому кожен із споживачів має розуміти цю складність цієї ситуації і застосовувати свої електроприбори досить заощадливо, тобто використовувати електроенергію і не створювати значні навантаження в часи проходження енергосистемою максимумів. Це орієнтовно десь між восьмою і десятою годиною ранку та між сімнадцятою та двадцять першою годиною вечора. В ці години ми би хотіли звернутися до споживачів наших, щоб в ці години споживачі мінімально використовували е, енергоємні пристрої та прилади побутові свої. Е, Розумію, що коли дають електроенергію на дві години, хотілося б встигнути все. Е, І розумію, що і приготувати їсти треба, і треба поприбиратися, і треба попрати е, речі, і попрасувати, це все зрозуміло. Е, Але водночас ми би хотіли звернутися до споживачів, щоб це було в ці години, це навантаження було мінімальним і навіть менше мінімального.